Отже, я розказував про те, що в Німеччині практично вся преса належить уряду Німеччини. І просто що цікаво, що уряд Німеччини, наприклад, через свої газетьонки просуває різні такі цікаві факти, що начебто в Німеччині найкраща медицина, найвищі в Європі зарплати там і тому подібне. І взагалі тут просто не життя, а пісня. От. Але інколи вони, точніше не інколи, вже ті люди, які живуть в Німеччині достатньо давно, ну хоча б півтора-два роки, вони побачили, що Німеччина — це просто помойка. Просто помойка. От. І сьогодні я вичитав в одній газеті німецькій про ще один такий цікавий абсурдний факт, що, наприклад, на відкритому вогні, тобто, наприклад, на мангалі, не можна жарити, наприклад, там певні сім видів м'яса. Тобто, тому що вони спричиняють, вони сприяють розвитку якихось там хвороб в людини. Так от, серед, цим, серед цих семи видів м'яса були віденські сосиски. Це просто діч. Це просто діч. Ну, мені просто цікаво, от ви знаєте, е, після цього, коли е, німці самі озвучили, що не можна жарити вінські, віденські сосиски. Ну, вони будуть казати про те, що їх преса також там саме велике, саме-саме. Ну, це просто, я не знаю, ну, стосовно, до речі, хочу додати стосовно німецької преси, яка восхваляє просто Німеччину, цю помойку. Ще також є люди з України, дуже їх багато, які так само восхваляють Німеччину. Ну, я не знаю, вам за це платять чи що? <laughs> Просто цікаво.